Першокурсники Академії сухопутних військ опановують військову справу на полігоні. Впродовж трьох тижнів вони вивчатимуть основи загальновійськового бою, техніку та зброю.
Сьогодні відпрацьовуються <clears throat> дії солдата в ході наступального бою. Питання щодо <clears throat> посадки особового складу на Б Т Р, спішування його в ході ведення наступального бою. Крім того, життя вносить свої корективи, і на сьогоднішній день підрозділи Збройних сил України застосовуються в антитерористичній операції. Ми, як викладачі кафедри, вносимо різні поправки з урахуванням досвіду, який надходить до нас в академію.
Найбільше хвилюються першокурсники під час тренувань з вогневої підготовки. Всі прагнуть продемонструвати свою влучність. А щоб результати були вагомі, досить дотримуватися кількох простих істин.
Перед стрільбами, коли підходите до лінії, просто звільнити в голову від всіх думок, розслабитись і отримати від цього задоволення.
Також курсанти вчаться діяти у складі малих груп, двійок та четвірок. Звичайно, з самого початку не все у них виходить вправно, але згодом завдяки старанності та наполегливості демонструють непогані результати.
Коли мені задали питання, ким ти хочеш бути в житті, батько відповів, що хочу бути військовим. Так сталося, що вісімнадцять років після закінчення школи пішов на строкову службу, відслужив строкову службу, пішов на контрактну службу. Два роки відслужив контракту, попав на війну, після війни приїхав, захотів, зрозумів, що далі хочу бути військовим та зв'язати своє життя з армією. Пішов вчитися, навчатися, на... хочу бути в подальшому офіцером. Бути військовослужбовцем – це бути відданим, чесним, захищати свою батьківщину, бути мужчиною в першу чергу.
Процес адаптації до умов армійської служби досить складний, адже доводиться звикати до нового розпорядку дня, до вимог військової дисципліни і не до абияких фізичних навантажень. Втім, за свідченням самих курсантів, це випробування вони подолали з честю.
У мене вся родина військових, батьки, родичі, мені дуже подобається військова професія. Сьогодні в нас тактика, ми проводимо заняття, їздимо на Б М П, виконуємо різні завдання.
Я вирішила стати військовослужбовцем по прикладу свого старшого брата. Мені дуже подобається військова справа. Ну, він зараз в АТО.
тому я підтримую його.
За словами керівників табірного збору, юнаки та дівчата наполегливо пізнають нелегку солдатську науку. Допомагають їм в цьому офіцери та курсанти, які вже мають бойовий досвід.
Курсанти у нас прийшли як цивільна молодь, так і ті, що вже мають досвід служби в Збройних силах України. Це переважно у нас представники військовослужбовців строкової служби, а також військовослужбовці служби за контрактом. Є випускники військових ліцеїв. Заняття з курсантами проводять досвідчені офіцери, які мали досвід участі в збройному конфлікті на сході нашої держави. Є курсанти, які зачислені на перший курс, які проходили також службу в підрозділах, які приймають безпосередню участь в антитерористичній операції.
Після завершення польового виходу курсанти здобуватимуть знання в навчальних аудиторіях, а на початку вересня вони складуть військову присягу на вірність українському народові. Олексій Чубашев, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський. Час Че.